Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді ще один ліхтар від Fenix W T шістнадцять R. Поставляється в фірмовій коробці Fenix. Бачимо триста люмен, сто п'ятнадцять метрів максимальна дистанція та дві тисячі міліампер годин акумулятор, вбудований в сам ліхтар. Можете детально ознайомитись з характеристиками. Давайте відкриємо, подивимося, що там у нас всередині. Інструкція на багатьох мовах. На жаль, української серед них я не побачив. Ще якісь флаєрочки. Ремінець. U S B A на Type-C кабель, однозначно плюс, як завжди. Та сам ліхтар. Незрозуміло, на перший погляд метал, але руку не холодить. Напевно, якісний пластик. Маємо магніт неодимовий на задньому торці, кліпсу, ще один магніт, гумову заглушку, під якою Type-C роз'ємчик зарядки. Ось тут у нас лампа розсіяного світла, а тут два світлодіоди направленого світла. І кнопка, яка вмикає наш ліхтар. Коротким натисканням ми перемикаємо три режими, а довгим натисканням, напевно, вмикаємо ось цю лампу. І тепер короткими натисканнями перемикаємось. Розміри: сто двадцять шість і вісім довжина, тридцять шість з половиною ширина, двадцять п'ять і шість товщина. Вага сто тридцять один грам. Потужність зарядки складає десять ват. Це гарний показник для ліхтарів. Спробуємо, чи може він світити. Так, на мінімальному режимі світить, затиснемо перем... І навіть розсіяним світлом, отаким у двох режимах, в жовтому і в білому, світить і при цьому заряджається. Це однозначно плюс. Про те, що ліхтар заряджається, сигналізує червоний світлодіод. Напевне, коли він зарядиться, то переключиться на зелене світло. До магніта в мене також претензій немає ніяких, він тримає міцно, що цей, що ось цей. Бачимо, ліхтар не відпадає. З магнітами все чудово. Абсолютно темний паркінг. Перший режим. Ось так. Ну, світить не надто далеко. Так, давайте включимо другий режим. На другому режимі вже значно яскравіше. Це, це направлене світло ліхтаря. І максимальний третій режим. сорок метрів освітлюється доволі-доволі гарно видно. Знову мінімальний режим. Ось так.
Середній. Ось наш ліхтар. І найпотужніший режим. А тепер переключимося у режим розсіяного світла. Ось. Ось так воно світить розсіяно. Тут між від однієї стіни до іншої приблизно шість метрів. Наступний режим. Ось, ага, і режим жовтого блимання такого. Мінімум, максимум і жовте блимаюче світло. Включимо ліхтарик на максимальному режимі і залишимо на п'ять хвилин. Подивимося, чи буде він перегріватись чи нагріватись. Зараз на ньому двадцять сім градусів, двадцять вісім, тут в районі світлодіодів. п'ять хвилин майже минуло. Дивимося на нагрів. тридцять п'ять градусів, тридцять п'ять і один. Тобто ліхтар абсолютно не перегрівається. При цьому, на мою думку, і яскравість також не знизилась. До висновків. Ліхтар сподобався, відразу видно якісний, хороший продукт. Fenix завжди на висоті. Світло, що це розсіяне, дуже гарно світить, що направлене, також доволі далеко світить. Зручний в руці, неважкий, компактний, з двома магнітами, з кліпсою, функціонал просто чудовий, потужна зарядка, десять ват для ліхтаря, це доволі непогано. Єдиний мінус, хотілося б, щоб був змінний акумулятор. Тут він вбудований всередину, ліхтар я не знайшов, як його розібрати, та напевно він і не розбирається. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест.